Я питаю, ти чого вбив ту дитину, падлюка? Іди сюди, я за горло потримаюся, сволота така, іди сюди. Ти не знаєш, винен ти чи ні? Якщо ти не вбивав, так кажи, що ти не винен.
Я скажу, своє ім'я скажу.
А чого ж ти? Скажеш? Іди сюди, я тобі кажу.
Да. Приду.
Ах ти мордяка ти така.
Через время.
Ти будеш, сволота, сидіти до кінця свого життя за те, що, за те, що ти вбив дитину, за те, що ти покалічив дівчину.
За що?
І ти встаєш, подонок, кажеш, що ти не знаєш, винен ти чи ні.
Заступайтесь за ворюгу.
Я питаю, ти вбив дитину чи ні?
Ви що, не чуєте чи що?
Я питаю, ти вбив дитину?
Ви бачили, що я вбив дитину?
Ти вбивця. Так ти, ти винен чи не винен?
Вам, вам ви...
Ти вбивав дитину?
Вам видніше.
Тебе суд спитав, ти винен чи ні?
Мене суд спитав, я сказав, що я дам свої покази.
Ти винен чи ні, я питаю, ти вбивав дитину?
Ви суддя?
Ти вбивав дитину? Бог тобі суддя. Ти дитину вбивав? А в дев'яносто восьмому році дівчину ту інтернатівську гвалтував? Утопив? Що мовчиш? Ярошенко, подонок ти. Ти вбив оту нещасну інтернатівську дівчину, ти її зґвалтував і вбив. Сволота ти.
Там є перевірка.
Перевірка, тому що там нічого за п'ятнадцять років не залишилось, і тобі просто пощастило. Ти відкупився. Але Господь усе бачить, тому ти отут сидиш. Бо ти її п'ятнадцять років тому вбив і зґвалтував. І ти думав, що тобі це минеться? Ні тобі, ні твоїм дітям не минеться. І мати твоя через тебе, сволоту, померла.
Через її.
Через тебе ти вбив ту дитину. На твоїй совісті дві смерті. Ти майор міліції, ти скотина, а не майор міліції.
Я ж вас не взиваю, я до вас повагу.
Я тебе не обзиваю, я тебе грохну, якби ти попався. Я тебе на вилах винесу к йобаної матері. Обзиваю. Як ти міг ножа підняти?
На кого?
На кого? Тобі експертизу проводили, в тебе всі дома. Сволота ти. Як ти міг убити? Як ти міг убити оту нещасну дівчину? Га? Що ти махаєш? Ти думаєш, що ти відкупишся? Нікуди, ніколи. Ти не вийдеш, блядь, до кінця життя з оцієї клітки. До кінця життя. На твоїй совісті, душогуб, дві смерті. Дві смерті. Ворюга, навіть якщо вони в тебе в магазині щось і вкрали, щоб ти подавився, як ти можеш вбивати дитину ненароджену?
У мене нічого не вкрали, у мене магазину немає.
Я питаю у батька твого і так далі.
А у батька?
Я питаю, ти винен, ти вбивав чи ні? Ти з ножом приїжджав?
Ну, перевірка, де хто брав.
Ти з ножом приїжджав?
Ви бачили, що я приїжджав?
Я тебе питаю, ти приїжджав?
Хто ви такі, щоб мене Питання.
А, а бачите, яка наглюка, ви бачите, яка сволота? Він навіть зараз не, ти навіть зараз не розкаєшся.
Є суддя, я судді скажу.
Ти навіть зараз не розкаєшся. Тебе випустити знову когось уб'єш. Ти опозорив Борзнянщину, мою рідну Борзнянщину. Ти свій рід опозорив, ти Україну позориш, ти ментов своїх позориш, тому що всі думають, що там всі такі погані менти, як ти.
Вона фору золото обобрала, одного частного підприємця обобрала. А ви захищаєте, може вона ділиться?
Вона кого, вона кого-небудь убила, вона кого-небудь убила.
Може вона ділиться з вами?
Вона вбила кого-небудь, зі мною ділиться? Ах ти падлюка, іди сюди, я з тобою поділюсь.
Так а як?
Іди сюди, іди сюди, я поділюсь з тобою. Зі мною ділиться?
Фору обобрала, одного частного підприємця обобрала.
Я питаю, вона кого-небудь убила?
Попитайте в неї.
У неї ти вбивця. От сховав. Ну, Ярошенко, все можна робити. Гроші і все інше, то все дурня. Але забирати людське життя – це найбільший злочин. Ти розказуєш, вона щось украла, та хай би вона з тебе останнє вкрала.
Я ж не бачу.
Але ти не можеш убивати, це гріх, це злочин. Поняв чи ні? А він виправдовує, вона, бачите, щось украла, і тому він її вбив.
Це я таке сказав.
Да, і, до речі, отут запис іде, і оце буде використано все в суді. Тому що ти зараз визнав свою вину, що ти це зробив, тому що вона в тебе вкрала. Тобі не минеться, до кінця життя твоя погана морда буде гнити у вонючій камері за те, що ти зробив. І ота дівчина, яку ти вбив п'ятнадцять років тому, от з небес вона на тебе дивиться. Бачите, вона, бачите, щось украла, тому він убив. Оце, оце, оце мотив убивства. Оце мотив убивства.
А ви попитайте, у кого? Він що, в магазин його чи що, що вона в нього вкрала? Він знає, що хто в кого вкрав. Чого ж батько не доказав? У суд не пішов батько, а прибіг убивати. Є же для того суд. А не з ножами бігає.
Сволота. Він навіть не розкається. Ви ж бачите, як він себе веде? Він нікуди не вийде, не бійтеся.
Бо йому сказали, що він вийде.
Він, ні, він нікуди не вийде, тільки через мій труп він вийде.
Думаєте, що?
О! Тобто він не знає, винен він чи не винен, вбивав він чи не вбивав, він не знає. Він потім про це скаже. Бо він думає, йому гроші поможуть, ще щось поможе. Нічого йому не поможе. Справа в суді. Я вам казав, вона буде в суді. І вона буде доведена до кінця. І нікуди він не уникне за те, що зробив.